Емоційне вигорання. Що робити та як запобігти? Постійна втома, емоційне виснаження, яке посилюється з часом – це все про емоційне вигорання. Найчастіше схильні до нього ті, хто працює у сфері людина-людина. Давайте розберемося, чи є у вас емоційне вигорання. Порахуйте кількість ваших «так». Чи є у вас емоційне виснаження, втрата інтересу до життя? Відчуваєте байдужість до роботи? Турбує хронічна втома та слабкість? Часто безсоння? З'явилася низька самооцінка та невпевненість у своїх силах? Якщо нарахували чотири або п'ять так, виконайте декілька вправ для стабілізації емоційного стану. Вправу «Велосипед» використовуйте при емоційному вигоранні та для його профілактики. Візьміть папір та кольорові олівці. Намалюйте два кола та кожне розділіть на вісім частин. У лівому колесі в кожному сегменті запишіть відповіді на питання, у що ви вкладаєте свій час та сили. Запишіть в сегментах одним-двома словами. Оцініть кожну сферу за шкалою від одного до десяти, наскільки вона проявлена у вашому житті. Замалюйте кольором, з яким ця сфера асоціюється. У правому колесі запишіть відповіді на запитання, а що найбільше приносить радість і задоволення. Порівняйте два колеса, наскільки те, чим ви зайняті основну частину вашого часу, приносить вам радість і задоволення. Подивіться на праве колесо. Яка із сфер найбільш ресурсна, надихаюча? Що зробити, щоб донаповнити цю сферу? Намалюйте для цієї сфери колесо меншого діаметру. Розбийте його на чотири частини. Запишіть у колесі конкретні дії та додайте їх до свого календаря. Вправу робіть щотижня. Вона допоможе зрозуміти себе та зберегти життєвий баланс. Наступна вправа для м'язової релаксації. Сядьте зручно, де вам ніхто не заважатиме. Зосередьтеся на диханні. Дихайте спокійно та повільно. Заплющіть очі. Виконуючи вправу, напружуйте і розслаблюйте кожну групу м'язів на п'ять секунд. Повторюйте три або чотири рази. Відчуйте, як м'язи скорочуються і зжимаються, а потім розслабляються.
Напружте лоб, підніміть брови якомога вище, а потім розслабте. Тепер верхню частину обличчя. Сильно заплющіть очі і зморщіть ніс. Витримайте паузу та розслабтеся. Для напруження нижньої частини обличчя стисніть зуби і розтягніть кутки роту так, наче усміхаєтесь. Тримаємо всі м'язи в напруженні п'ять секунд і розслабляємось. Шия. Опустіть підборіддя до грудей та напружте м'язи. Зведіть лопатки, випрямивши спину. Витримайте паузу та розслабтеся. Тепер прогніть спину, напруживши поперек. Стисніть руки в кулаки до напруження у передпліччях. Упріться долонями в підлокітники крісла та сильно напружте м'язи рук. Грудна клітина. Зробіть глибокий вдих, затримайте дихання та повільно видихніть. Втягніть живіт та напружте м'язи преса. Притисніть стопи до підлоги та потягніть носки ніг до себе. П'ятки не відривайте. Тепер навпаки, носки ніг притисніть до підлоги, а п'ятки підійміть якомога вище. І на завершення. Притисніть ноги до підлоги, наче встати збираєтесь з крісла, та напружте м'язи. Після сядьте рівно. Розслабте всі м'язи. Посидьте трохи із закритими очима. І як готові будете завершити м'язову релаксацію, поверніться до своїх справ. Для запобігання емоційному вигоранню потрібні фізичні навантаження, медитації та прогулянки на свіжому повітрі. Пийте воду, читайте, не беріть понаднормову роботу, яка вас обтяжує. Піклуйтеся про себе.